Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні сто дев'яносто сьоме заняття, тема якого симетрія відносно точки. Отже, що називають симетрією? Е, маємо відрізок А Б. У цьому відрізку поставили точку С. І ця точка С поділила відрізок А Б на два рівних відрізка А С та С Б. У такому випадку ми можемо точку С назвати точкою симетрії. Тобто це така точка, що поділяє відрізок на дві рівні частини. Скажімо так, якщо ще можна сказати про симетрію, ось припустимо, у людини є ніс. Цей ніс розташований на однаковій відстані від очей людини. І ось ніс, він якби симетричний відносно наших очей. А ще що можна сказати, ось дивіться. Припустимо, в нас є паралелограм. Паралелограм А Б С Д. З восьмого класу ви маєте пам'ятати, що у паралелограма протилежні сторони рівні і діагоналі, діагоналі точкою перетину діляться навпіл. Що ми можемо сказати тут? Ми можемо сказати тут, що відрізок А О дорівнює відрізку О С, так як точка О – це центр поділу діагоналей. І ми можемо сказати, що ця точка О є симетричною, симетричною відносно цієї діагоналі, тобто вона є центром, розумієте? Якщо є центр, то вона є симетричною. Тепер давайте розглянемо ще декілька прикладів, я вам розповім ще на прикладах, де можна зустріти певну симетрію. Ось дивіться, маємо систему координат з віссю X та віссю Y. А, припустимо, в нас є точка з координатами три та два. три та два. Позначаємо цю точку. Допустимо, точка А. Нам треба знайти точку, що симетрична точці А відносно осі Х. Для цього ми маємо зробити те ж саме, що й тут, але з протилежною координатою. Дивіться, три та мінус два. І в нас виходить відстань до осі Х, що тут дві клітинки, що тут дві клітинки. Тобто ця точка, ця точка буде симетричною відносно А та точки Б. А якщо, наприклад, нам скажуть знайти точку, що симетрична відносно точки А осі Y, то ми маємо зробити наступне, ось її координати. Дивіться, мінус три та два. Припустимо, точка D. То в нас тут три клітинки відстань і тут три клітинки відстань. Тобто точка буде симетричною. Точка D симетрична точки А відносно осі Y. Сподіваюсь, ви це зрозуміли. А, а центр симетрії в нас відбувається, якщо відносно осі X, це ось точка О, а якщо тут, то точка А один. Так, ну сподіваюсь, ви цю тему зрозуміли. Якщо до мене залишились певні запитання, тоді, будь ласка, пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, тоді до зустрічі на наступному уроці.